Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо з вами часткове питання пенсій і скажемо, що треба робити з тими людьми, яким ще немає шістдесяти років, але вони по законодавству вже не працюють. Тобто мова йде про те, як має бути. І ми розглядаємо зараз другий етап, а це виплати з державного бюджету саме цим працівникам, які здійснювали свою діяльність. Так ось, це буде називатися фінансова підтримка з державного бюджету України. З моменту, коли працівник припиняє свою діяльність згідно до законодавства, і йому ще немає шістдесяти років. І ось, як же має бути, як має бути визначена та цифра, яку він буде отримувати? Перший момент. Визначається кількість років, за які людина буде отримувати ось цю фінансову підтримку від держави, з державного бюджету України. Як це робиться? Береться фінальний етап, це шістдесят років, той період, коли людина виходить на пенсію. І ось від цієї цифри, від шістдесяти років віднімається сам вік працівника, скільки йому років. І ось, наприклад, працівнику сорок п'ять років, тобто він по законодавству в сорок п'ять років вже не працює. І ось шістдесят віднімаємо сорок п'ять, отримуємо цифру п'ятнадцять. І ось за ці п'ятнадцять років до досягнення шістдесятирічного віку держава буде сплачувати з державного бюджету людині фінансову підтримку. Тобто ми визначились п'ятнадцять років. Далі, другий момент. Це вже прив'язка до цифри, яка буде визначати суму виплати з державного бюджету. Щоб ми зрозуміли, яка цифра буде впливати і, відповідно, відігравати важливу роль. Для цього, в першу чергу, з'ясовується заробітна плата даного працівника за всю його трудову діяльність. Не за п'ять останніх років, не за три, не за два, а за всю його трудову діяльність з'ясовується його середня заробітна плата. Від цієї середньої заробітної плати береться відсоток, який буде слугувати у вигляді вже цифри. І ця цифра буде множитись на той період часу, коли людина буде чекати свого шістдесятирічного віку.